Мудрець написав дуже цінну книгу на прекрасному пергаменті, який коштував шістнадцять золотих монет. Учень побачив цю книгу, вирішив взяти і не повернути. Мудрець хотів почитати, зрозумів, що цей учень взяв. Цей учень тим часом поїхав в інше місто, запропонував іншому вчителю цю книгу за чотирнадцять золотих монет. Цей каже: дозволь, я пораджуся. Взяв цю книгу, поїхав до першого мудреця і каже: от є книга чотирнадцять золотих монет, брати? Він каже: так, бери. Вертається до цього учня і каже: говорив я з таким-то мудрецем, він сказав, щоб брати. Учень питається: а він більше нічого не сказав? Ні, нічого, просто сказав забрати. Ця книга вже не продається. Взяв цю книгу учень, поїхав до свого вчителя і каже: візьміть, будь ласка, цю книгу, тому що мені неприємно, що я зробив, пробачте. Інколи мудрість і витримка, і любов дарують хороші позитивні речі, які творять чудеса, і ви отримуєте прощення.
Жили два мудреці в одному приміщенні. Ніколи ні про що не сварилися, й от якось один каже до іншого: посваримося хоча б один раз, як усі інші. Співрозмовник каже: не знаю як і як почати. Перший каже: я покладу цеглу між нами, а потім скажу, вона моя. Тоді ти скажеш: ні, вона належить мені. Отак і почнемо сварку. І будемо сперечатися. Отож поклали вони цеглу між собою, один каже, вона моя, інший каже, ні, я певен, вона моя. Перший відповідає, не твоя цегла, а моя. Тоді другий вигукнув, якщо твоя, то забирай. Перестаньте робити на пустому місці проблему і суперечки. Коли ви цінуєте інших людей і любите, цінуйте і живіть в мирі.
Одна жінка страждала від жахливого болю, і жодні е, ліки і лікарі не допомагали їй. Одного разу чоловік посадив їх, її на коня і відвіз в монастир, де прославлявся він цілющою водою. Того дня, коли вони їхали, впав дуже сильний дощ і розмив дорогу. Вони прибули десь опівночі. Заспаний і сердитий сторож не відчиняв їм браму, але мандрівники вмовили його дати їм священної води. Роздратований такою настирливістю, сторож наповнив глечика із найближчої калюжі. Через кілька днів чоловік привіз вола у дар монастирю, дякуючи за зцілення дружини. Засоромлений сторож розповів сестрам про чудо, яке довершив Господь, незважаючи на його вчинок. Тому віра і Вселена завжди допомагає вам у будь-яких ситуаціях. Вірте і будьте справедливими. Є давня історія про чоловіка, якого вночі відвідав ангел і розповів йому про великі діла, що чекають на нього. У нього буде нагода здобути величезне багатство, заслужити гідне становище в суспільстві і одружитися на прекрасній жінці.
Усе життя чоловік чекав обіцяних чудес, але нічого не сталося, і врешті-решт він помер у самоті і злиднях. Дійшов до воріт раю, він побачив ангела, який відвідав його багато років тому і промовив до нього: «Ти обіцяв мені величезне багатство, гідне становище в суспільстві і прекрасну дружину. Я чекав усе життя, але нічого не сталося». «Я тобі цього не обіцяв», – відповів ангел, «а обіцяв лише, що в тебе буде нагода все це одержати, але ти змарнував час і можливості». Усіх нас щодня оточують подібні можливості, але часто, як той чоловік з цієї історії, ми марнуємо їх. Нам стає на перешкоді завжди страх. Йдіть впевнено до своєї мрії. Сьогодні особливий день, коли можна зробити практику на щасливе життя. Рік двадцять двадцять чотири – це рік потужних трансформацій, які зачіпають нашу планету і кожного з нас. Планета увійшла в стан вознесіння на більш високий духовний, енергетичний, божественний рівень, особливість якого відчуття щастя. З двадцятого по двадцять третє червня діє сила особливого енергетичного дня рівноденства. Саме в ці дні наші наміри, побажання та наша свобода вибору стане вирішальною під час потужних змін, що незабаром торкнуться всієї планети і всього людства. Планета вже почала процес очищення, який зачепить і, і кожного з нас. Тому сьогодні, двадцять третє червня, ми маємо унікальну можливість сформувати свій намір на щасливе життя, висловити вголос бажання пройти разом з планетою потужні трансформаційні процеси милосердним та щадливим способом для себе та своїх близьких. Зараз ми проговоримо вголос, усвідомлюючи важливість періоду і самого процесу. Говоріть: я залишаюся в фізичному тілі. Я дозволяю своєму тілу, своїй свідомості трансформуватися повністю якомога м'яко через любов. Я дозволяю перепрошити свою структуру на божественну структуру у сні. Я дозволяю ангельським енергіям працювати з моїми клітинами, з моєю свідомістю, щоб перевести мене дуже м'яко в нову мірність через стан любові. Я дозволяю це зробити. Я обираю бути щасливим і не має значення яким чином. Амінь. Дякую, що обрали цю техніку, і напишіть в коментарях: так, я це зробив.
Одного разу в монастирі один ченець скривдив іншого. Настоятель попросив ображеного ченця пробачити кривднику. «Цього я не можу зробити», – відповів ченець. «Це він скривдив мене і мусить бути покараний». У цей дуже важливий момент брат-настоятель підніс руки до небес і почав молитися. «Мій Боже, ми більше тебе не потребуємо. Тепер ми спроможні примусити кривдника заплатити за його злочин. Тепер ми спроможні держати життя у своїх руках і мати справу з добром і злом. А тому ти можеш покинути нас, і це не стане жодною проблемою для нас». Засоромлений ченець негайно пробачив іншому ченцю. Тому пробачайте і відпускайте ці обіди, не тримайте зло в собі і не, не примушуйте інших тримати на вас зло. Пробачайте.
Прочитав чоловік одну мудру книгу і заради істини вирішив покинути свою похилу хатинку і бідне містечко, мізерну платню. І от він опинився в прекрасному домі, навколо якого великий сад. Там жили такі подібні люди, що покинули все в цьому світі. Порівняв він колишнє своє життя з новим і вельми сподобалося йому жити. Минув час, він вирішив піти і змінити це життя. Вся земля стала його домівкою, всі її простори стали садом, і він, і всі блага і багатства перейшли у його володіння. Але тут чоловік не стримався, вдався в пиху, загордів. І скоро знов він опинився у своїй похилій хатині і бідному містечку. Скорбота пропекла його серце, але опісля він заспокоївся, поміркував і сказав сам до себе: а все таки все лихо від гордості, треба було насамперед її покинути. Будьте людяними людьми.